Вас вітає програма «Рецепти здоров'я». Сьогодні говоримо про денні стаціонари, реалізацію проекту з відшкодування ліків для гіпертоніків, ну і, звісно, кілька таємниць краси. Все більшої популярності набувають денні стаціонари. Більше про їх роботу нам розкаже заступник головного лікаря Центральної міської клінічної лікарні Олександр Мудрий. Цього разу ми спілкуємося із заступником головного лікаря Центральної міської клінічної лікарні Олександром Мудрим. Доброго дня!
Доброго дня.
Хочемо поговорити з вами про денні стаціонари. Кажуть, що зараз денні стаціонари називають сучасною економічно обґрунтованою формою амбулаторно-поліклінічного лікування. Чи дійсно це так?
Так, дійсно це є. Взагалі в місті Івано-Франківську денні стаціонари запроваджені більше як двадцять років тому назад. Ми систематично працюємо над розвитком денних стаціонарів. І в свій час лікувальні заклади міста були базою передового досвіду по денних стаціонарах. Їхали до нас з інших областей, вчилися, дивилися, як це має бути. На сьогоднішній день в місті розгорнуто двісті п'ятдесят п'ять ліжок денного стаціонару. Денний стаціонар мають шість лікарень міста. Мова йде про міський пологовий будинок, про дитячу міську клінічну лікарню і про чотири територіальні поліклініки. У цьому дві тисячі тринадцятому році відбулося розширення денного стаціонару. Ми додатково, вдалося додатково розширити на сорок ліжок у першій міській поліклініці, і на черзі ми будемо вирішувати питання про подальше розширення ліжок. За дев'ять місяців біжучого року проліковано в денних стаціонарах, вдумайтесь у цю цифру, більше як сім з половиною тисяч пацієнтів. Це дійсно надзвичайно е, цікава форма.
А от взагалі, що вона собою представляє? Тобто, що таке денний стаціонар?
Це лікування певної категорії хворих за показами під, е, впродовж трьох-чотирьох годин. Пацієнт приходить в поліклініку або в лікарню, е, його дивиться лікар, е, проводяться необхідні обстеження, призначається лікування, хворий отримує це лікування і повертається у звичне для нього життя додому. Якщо говорити про економічне обґрунтування, то, безперечно, воно і економічно обґрунтоване, тому що якщо в стаціонарах потрібно додатково утримувати пости, багато медичного персоналу, харчування і Взагалі дороге питання. То в, то в денних стаціонарах цього всього не потрібно. І є такі захворювання, які не потребують цілодобового перебування у класичних звичайних стаціонарах. І хворому це надзвичайно зручно, тому що він повертається після лікування у звичне для нього середовище.
Ще скажіть, ви кажете, от раніше приїжджали люди дивитися ваші стаціонари як приклад. На якому зараз вони рівні?
Зараз на досить хорошому рівні денні стаціонари як в цілому державі, так і в області. У нас в місті Івано-Франківську підготовлена ціла програма. Передбачається виділення мільйон двісті тисяч гривень для розвитку і покращення матеріально-технічної бази, для того, щоб ми, ми могли відповідно триматися на хорошому рівні.
А що треба зробити в першу чергу?
В першу чергу ми хочемо дещо покращити умови перебування хворих, придбати нові ліжка, прикроватні, приліжкові тумбочки придбати. Все необхідне для того, щоб хворий міг себе зручно в них почувати.
А є якісь взірцеві денні стаціонари?
Так, у нас хороший денний стаціонар в першій поліклініці, він найбільший є на сьогоднішній день в місті. І хороший денний стаціонар є також друга поліклініка. В минулому році завершилось будівництво і відкрито денний стаціонар на базі третьої міської поліклініки, що по вулиці Франка. І на черзі ми будемо вирішувати питання про розширення і покращення умов у четвертій поліклініці на Вовчинецькій.
А робили якісь прорахунки, скільки треба коштів, аби ці денні стаціонари довести, ну, до європейських стандартів?
Коли ми писали програму, то ми, звичайно, виходили з розрахунків, і розрахунки показали, що капіталовкладення, от мільйон двісті тисяч гривень, які необхідні для того, щоб покращити матеріальні побутові умови для перебування пацієнтів, вони приблизно чотири-чотири з половиною рази повинні себе окупити на протязі двох років.
Ці денні стаціонари, вони розраховані тільки для мешканців Івано-Франківська, чи ви приймаєте з цілої області людей?
Лікувальні заклади міста працюють для мешканців міста. Якщо є такі ситуації життєві, коли діти забирають батьків, і зараз інститут приписки від, відмінений, тому ми, як правило, не відмовляємо пацієнтам, які звертаються. Лікар визначає необхідність такого лікування, от, і хворий госпіталізується.
Цього року е, проліковано е, через денні стаціонари сім тисяч людей.
Сім з половиною тисяч людей.
Порівняно з минулим роком збільшується кількість людей, які проходять через денні стаціонари?
В минулому році за дев'ять місяців, от по звітах, які, які мені подали, проліковано було шість тисяч сімсот п'ятдесят дев'ять осіб. А цього року вже сім з половиною тисяч. Така кількість збільшення і позитивна динаміка говорить про те, що така форма лікування Вона прийнятна для наших пацієнтів, люди про неї знають, і ми працюємо над розширенням, над покращенням умов.
А є якісь покази, тобто хто е, може розраховувати на денний стаціонар, які покази?
Є такий перелік захворювань, який е, можуть хворі, з, з якими можуть, може ліку, можуть лікуватися у денних стаціонарах. Лікарі, які працюють у денних стаціонарах, знають про це. І коли пацієнти звертаються, вони визначають. Адже взагалі денні стаціонари, як економічно обґрунтована форма, така стаціонарозамінна форма лікування, вона була, це не є ноу-хау незалежної України. Це ще було створено за часів радянської медицини. Тоді базою передового досвіду була друга територіальна поліклініка, що розташована на вулиці Довга, сорок два. Там був один з кращих стаціонарів. От, він і зараз залишається хорошим. І <clears throat> мотивацією її було те, що аналіз тих пацієнтів, які лікуються у класичних стаціонарах, показує нам те, що є хворі, які не потребують цілодобового перебування у звичайних стаціонарах. Ми пішли в цьому питанні навіть і дещо далі. Ми у стаціонарах, скажімо, центральної лікарні, першої міської клінічної лікарні, це трошечки інше, відкрили для такої категорії хворих ліжка з денним перебуванням. Це дещо інше від денного стаціонару, але це також надзвичайно зручна і ефективна, і економічно обґрунтована форма лікування для пацієнтів.
А чим вона відрізняється від денного стаціонару?
Вона відрізняється від денного стаціонару тим, що в перелік входять такі захворювання, де хворий мусить більше часу спостерігатися у відділенні.
А який от перелік? Ви кажете, є перелік, а можете перелічити, тобто які це хвороби?
Це в основному ми, у нас денні стаціонари є і хірургічного профілю, є, в основному це є терапевтичні ліжка. Ну, скажімо, загострення виразкової хвороби. У всьому світі виразкова хвороба лікується в денних стаціонарах. І ми цю форму розвиваємо також. Коли ускладнені форми, то звичайно, що вони потребують вже цілодобового перебування, вони потребують вже лікування у класичних стаціонарах. Пневмонії раніше ми лікували, захворювання органів дихання, органів травлення, багато різних систем, таких, при яких можна було би, не немає потреби лікуватися у стаціонарах звичайних.
Ну що ж, цього разу, я нагадую, ми спілкувалися із заступником головного лікаря Центральної міської клінічної лікарні Олександром Мудрим.
На Прикарпатті активно реалізовується проект з відшкодування ліків для гіпертоніків. Більше про його реалізацію далі у сюжеті. Медики звітують, з понад п'яти мільйонів гривень на часткове відшкодування вартості ліків для гіпертоніків на Прикарпатті освоєно шістдесят дев'ять відсотків. Це за десять місяців цього року. Цифри говорять самі за себе. Івано-Франківщина зайняла п'яте рейтингове місце з виконання такого пілотного проекту. Як наслідок, зменшення кількості інфарктів та невідкладних викликів.
За дев'ять місяців у нас кількість виїздів швидкої допомоги до хворих з гіпертонічною хворобою десь на дві з половиною тисячі зменшилася. Я вважаю, що це все-таки є результат прийому хворими лікам. Вже менше викликають ці пацієнти, які мають ускладнення від гіпертонічної хвороби, тобто гіпертонічні кризи, там принаймні, або високе підняття артеріального тиску, вже їх менше є. І їх буде ще менше, якщо хворі більше залучаться до цієї програми.
Дійти до кожного хворого – це основне завдання, яке ставлять перед собою медики. І додають, гіпертонія не лікується за день, два чи місяць. Аби не заробити інсульту або ж інфаркту, пігулки потрібно приймати щоденно. Відповідні бесіди проводять не лише самими пацієнтами, але й залучають до просвітницької роботи працівників аптечних установ. Щоб стимулювати гіпертоніків купувати ліки за рецептами у сільській місцевості, навіть дозволили виписувати їх фельдшерам. Все, як то кажуть, заради здоров'я прикарпатців. Серед нагальних проблем ще одна пожиттєва недуга – псоріаз. Однак це не лише медична проблема, але й соціальна та економічна хвороба вражає не тільки шкіру, але й внутрішні органи і призводить до інвалідності. Аби привернути увагу до цієї біди в Україні та області, зокрема, провели національні дні псоріазу. В першу чергу медики роз'яснювали пацієнтам, як жити з цією недугою та найефективніші методи боротьби із нею.
Фототерапія, нові методи лікування, які не мають побічних ефектів попередніх там методів. Це і імунобіологічна терапія, яка є новим кроком в лікуванні даних пацієнтів, хоча вона в даний момент і дороговартісна, але є можливість, проводяться клінічні дослідження, і пацієнти можуть отримати дані препарати, які коштують тисячі доларів безкоштовно для свого лікування.
В рамках тритижневого заходу на Прикарпатті зареєстрували вперше виявлених двісті вісімдесят осіб, з них близько шістдесяти хворих у важких артропатичних стадіях, які потребують оформлення групи інвалідності. Наразі, кажуть, в шкірвандиспансері створюється електронна база даних хворих на псоріаз. Таких на Прикарпатті вже близько трьох тисяч. Зважаючи на те, що лікування недуги не з дешевих, медики на рівні держави ініціюють відповідну програму, яка б дозволяла компенсовувати такі витрати пацієнтам.
І, як завжди, на завершення нашої програми про таємниці краси нам розкажуть фахівці салону краси «Венера».
Кожна успішна жінка мріє мати чисту шкіру обличчя. Жінка повинна вміти подобатись оточуючим з першого погляду, а це неможливо без постійного догляду за собою. Ультразвукова чистка обличчя – саме та процедура, яка очистить шкіру обличчя від забруднень, ороговілих клітин, комедонів, при цьому не пошкоджуючи шарів шкіри, не залишаючи почервоніння і припухлості. Ультразвукова чистка підходить усім типам шкіри і для будь-якого віку, але особливо процедура показана для жирної, ураженої вуграми шкіри, коли видимі розширені пори, пігментні плями, невеликі косметичні дефекти. У підлітковому віці ультразвукова чистка може бути корисна, оскільки є відмінною профілактикою гормональних змін шкіри. Після процедури не потрібний період реабілітації, а ефект відчувається миттєво. Шкіра стає світлішою і рівнішою, зникає пігментація. Ультразвук здійснює вібраційні рухи шкіри, виконуючи клітинний масаж, покращується кровообіг, проходять розширені пори, покращується колір шкіри. Етапи проведення ультразвукової чистки обличчя: демакіяж, скраб при потребі, розігріваючий лосьйон для розширення пор, ультразвукова чистка, дарсонвалізація, лікувальний лосьйон, маска і завершальний крем. Рецепт скрабу маски від салону Венера. Беремо одну столову ложку подрібненої вівсянки, додаємо одну чайну ложку мигдалевої олії. Все це ретельно перемішуємо і накладаємо на попередньо очищене обличчя на п'ятнадцять хвилин. Змиваємо теплою водою. Бажаю усім залишатися красивими та успішними.
Ви дивилися програму «Рецепти здоров'я». Нагадую, очікуйте наші випуски, як завжди, щопонеділка та щоп'ятниці о двадцятій нуль нуль на каналі чотириста два.